Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось уже повисихали мої чорнобривці, які я приготувала для того, щоб зимою можна було їх споживати. Сушила я їх 2 доби почти, висохли вони. Ось я їх зараз поперекладую в цю баночку, суху, добре вимиту баночку, і ще трошки перемелю, поставлю. Для чого? Для того, щоб, я вже вам казала, підсипати в квіти. Потрошку, щоб не заводилася тля. Ось. Оце хватить і на чай, і на м'ясо. Зовсім трошки треба. Одну-дві до м'яса, і буде гарний запах і смакота. А це у мене висушилася базилікова сіль. Бачите, яка вона гарна, красива. Її, звісно, треба сушити в духовці, але в мене накрилась моя духовка, тому я її сушила в сушарці теж. Зараз це все повідіймаю і заложу в баночку. Баночка теж суха, але єдине, що з такими солями їх треба час від часу перемішувати, щоб вони не злежувалися. Ще можна, ще зроблю з петрушкою і цибулькою. Теж все в блендері перемелю, і буде так, пахне гарно. Ось такий вигляд має вона. Це можна і до перших страв, і до других страв, куди ви хочете, і також в салати можна зробити. Ну, єдине погано, що це ось у мене немає духовки. І мені приходилося сушити в сушарці. І так. Так що, друзі, ще там базилік не весь померз, петрушка ще теж не вся відійшла, то я ще приготовлю, і буде мені така гарна приправка до салатів взимку і до супів.
Ось все. Головне, треба час від часу помішувати. Так що таку роботу я сьогодні провела. І ось у мене ще є базилік. Ще я також пообриваю листочки і схожу в теплицю, там ще нарву. І зроблю ще таку баночку такої солі для себе і для своєї доці. О, щоб вона готувала гарні страви. Ну, а чорнобривці, друзі, на хто любить, я кидаю в чай ще, для того, щоб гарно працювала підшлункова. Всім дякую за перегляд. Кому не шкода, поставте вподобайку, напишіть коментар, щоб YouTube бачив моє відео і просував його далі. До зустрічі на каналі і будьте всі здорові!